Давай слухати читати нову казочку щодня.
Водяник. Дух, володар-захисник великої водойми. Звідси й назва – той, що з води й у воді, тобто водяник. Народжується тоді, коли водна стихія дістає щось схоже на свідомість, сукупність енергії води та її мешканців, є її сином. Опікується рибами, тваринами, рослинністю та духами, котрі мешкають у водоймі, та владарює над усіма ними, утихомирює водну стихію, відповідає за повені й паводки. Чим більша вода, тим старіший та мудріший водяник. Коли водойма дуже велика і сам водяник не може впоратися, то його помічниками стають чоловіки-потопельники. Інколи для цього водяник бере собі в учні когось із потерчат. Русалок вважає своїми доньками, опікується ними, вони ж усьому його слухають. Хоча деякі перекази приписують йому і жінку, і батьківство. Начебто поміж русалок він вибирає найгарнішу, і та стає його дружиною. Та у більшості легенд він, як і лісовик, затятий холостяк. У деяких народних переказах водяника описують як волохату істоту, що замість ніг має риб'ячого хвоста, на спині крихітні крила, на голові руде волосся, з-під якого стирчать маленькі ріжки. А ще в нього замість носа свиняче рило та маленькі поросячі очі. Однак здебільшого його описують як доволі симпатичну істоту. Це старий дідо із сивою чи зеленою бородою, яка сягає пояса й геть уся в баговинні та жабуринні. Завжди голий, з великим животом і набряклим, наче у потопельника, обличчям. Шкіра діда зеленуватого кольору. Чи має водяник хвоста замість ніг, а чи в нього ноги з перетинками, достеменно невідомо, оскільки з'являвся він людям на ясні очі, перебуваючи до пояса у воді. Руки ж його свідки описували як звичайні. Уважають, що на самопочуття і зовнішність водяника мають значний вплив фази місяця. За молодого місяця це кволий, повільний, неповороткий дідок із зеленим волоссям та бородою. А в повню це доволі меткий і жвавий добродій, волосся й борода якого срібні. Час його найбільшої активності – період від заходу сонця до світанку. А період активності небезпечної для людей – це навський тиждень, купальська ніч, час цвітіння жита. Водяник має чудовий талант переверництва. Може ставати колодою, мерцем, рибиною, конем, свинею, коровою, собакою, може обертатися й на людину. У людській подобі його легко впізнати, хоч він і схожий на звичайного чоловіка, але в нього з лівої штанки постійно крапає вода, тому місце, де він щойно стояв, стає мокрим. Коли ж починає чесати волосся, то воно, спочатку наче сухе, враз стає мокрим і з нього теж зачинає крапати.
Улюблене заняття – їзда верхи на сомові. За це сома часто називають чортовим конем. У деяких місцевостях цю рибу навіть заборонено їсти. А ще спійманого сома не слід лаяти, а навпаки, всяко хвалити, щоб не почув водяний і не надумав помститися за зневагу до його коня. Мешкає водяник у найглибших місцях водойми. Водяник, як і лісовик, сердиться, коли людина без дозволу заходить у його володіння. Наші пращури добре знали, що водяного володаря слід поважати, шанувати та всяко задобрювати. Щоб не було паводку чи повені, псування греблі, затоплення лугів, нищення хліба на полях, які лежать поблизу великої води, щоб не заплутувалися та не рвалися рибальські сіті, не хворіла та добре нерестилася риба, не капостили та не бешкетували русалки тощо. Восени, коли вже відчувалося наближення холодів, ті господині, що мали качок та гусей, приносили водянику в дар птицю, качку чи гуску, як подяку за те, що дух води протягом літа зберігав їхнє добро.